Розпочалася тисяча триста шістдесята доба повномасштабної війни. Втрати противника продовжують зростати. За минулу добу українські сили оборони знешкодили понад тисячу військових, суттєво зменшивши наступальний потенціал ворога. Загалом втрати особового складу Росії сягнули понад одного мільйона ста п'ятдесяти шести тисяч осіб. Протягом доби зафіксовано сто сімдесят два бойові зіткнення. Противник завдав сорок два авіаудари, скинув дев'яносто три керовані авіабомби, здійснив чотири тисячі сімсот чотирнадцять артилерійських обстрілів, серед них дев'яносто сім із реактивних систем залпового вогню. Українські підрозділи уразили чотири райони зосередження живої сили та техніки противника, а також одну важливу ціль у тиловій зоні. На північно- та південно-слобожанському напрямках відбулося п'ятнадцять зіткнень, ворог активно застосовував керовані авіабомби й артилерію. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів двадцять чотири атаки. На Слов'янському напрямку ворог здійснив дев'ять штурмів, а на Костянтинівському – шістнадцять. Найвищу інтенсивність боїв традиційно зафіксовано на Покровському напрямку. Українські захисники відбили п'ятдесят одну спробу ворога прорвати оборону. За добу українські війська знищили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби П П О, понад сто сорок безпілотників, вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки і дві одиниці спецтехніки.